Виконуємо номер 305 із підручника «Алгебра 7» та номер 12.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Виконайте піднесення до степеня. Завдання перше. П'ятий степінь числа 3. Друге завдання – квадрат числа 0,7, третє – куб числа 1 четверта, четверте – п'ятий степінь числа 1,1 друга, п'яте завдання – четвертий степінь числа мінус 7, шосте – куб числа мінус 0,3, сьоме – квадрат числа мінус 1,2 і восьме завдання – четвертий степінь числа мінус 0,1. Приступаємо до виконання. 3 у п'ятій степені. Потрібно число 3 помножити 5 разів. Отримаємо 9 на 9 – 81, і 81 на 3 – це буде 243. 0,7 в квадраті, 0,7 помножимо на 0,7. Отримаємо 0,49. 1 четверта в кубі. Це буде в чисельнику 1, в знаменнику 4 множимо на 4, множимо на 4. Це 64, отримали 1 64. Подамо 1,1 другу у вигляді неправильного дробу. Це буде 3 других і підносимо до п'ятого степеня. 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81, і 81 на 3 – це 243. 2 в п'ятій степені – це 32. Маємо 243 32, або подамо в вигляді мішаного числа, це буде 7,19 32. Мінус 7 в четвертій степені. Показник степеня число парне, тому число буде результат піднесення, буде число додатнє. І множимо тепер 7 на 7 – це 49, 49 множимо на 49 – це буде 2401. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. 3 множимо на 3 – 9, 3 на 9 – 27. І відокремлюємо 3 цифри комою. Отримаємо мінус 0,27 тисячних. Подамо мінус 1,2 у вигляді неправильного дробу. Отримаємо мінус 5 третіх. Підносимо до квадрата. 2 число парне, тому результат буде число додатнє. 5 множимо на 5 – це буде 25, 3 множимо на 3 буде 9. Маємо 25 дев'ятих, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Отримаємо 2,7.
І знов від'ємне число підносимо до парного показника степеня, тому число буде додатнє. 0,1 множимо 0,1 на 0,1 і ще раз на 0,1. Отримаємо 4 цифри після коми. Отже, маємо 0,1. Номер 305 із підручника «Алгебра 7» та 12.8 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.